Значить, хочу вам показати ударну отвертку. Молодежь, може, даже не знає, що це таке. Ось така игрушка, не знаю, грам 600 з чимось, якщо не більше. У неї є два положення. Повністю металева. Тут ставляться такі біти мощні. І от столкнулися ми з сином, хочемо медь достати, не можемо відкрутити якорь від дев'ятки. Точніше, статор. Ну, одну сторону, одна сторона вже пішла, а тут прийшла ідея все це зняти на телефон. Значить, вона як і відкрутює, так і закрутює. Принцип який? При ударі йде легкий проворот бітки, ну, от именно самого цього механізму. Примерно десь, ну, там міліметра два, може, от силы, полтора. І вона як і закрутює, так і відкрутює. От коли її крутиш ось назад провернув, це вона буде відкручувати. Якщо ще раз провернув, вона буде дозакручувати. Тобто б'ємо, і воно дозажимає. Так як нам треба, щоб вона викручувала. О, то есть ось до вона, ось до її ход. Там виходить механізм. І навскоси воно проходить. Так, ну, коротше, зараз я вам покажу, як вона працює. То мені син придержував, не знаю. Зараз чи зможу я. Ні, без нього. Зараз вона должна теж піти без. Ага, ще ні. Ну, сильніше треба вдарити. Кстати, тут якийсь болт ми, по-моєму, докрутили, так сказати. Вот так сміло по ней б'єш. Ага. Добре зажато. А ну другий попробуємо. Вот таким методом. О! Це і пішов. То есть нею можна двері, наприклад, тоже скручивать на автомобілі, якщо вони не піддаються. Так. Ну от то, що я хотів показати. Ось, в принципі, і все.
О, папа, випало.
Ну, що це я попробую.
Випало.
О, і це пішов. До побачення, на все добре.